В лютому перше свято державних символів. І це свято називається День єднання. А єднання, діти, це коли згуртовуються всі люди для здійснення якоїсь цілі. І нам потрібно буде викласти геометричні фігури. Так, а ну-ка, покажи, де висока гора знаходиться. Ось так, так. Всі згодні, діти? Гори інші. Так. Так, так. Які це вони? Нижчі, так? Вони нижчі за високу. Давайте переглянемо, які ж квіточки ростуть в полі на лугу. А ну-ка, назвіть. Ромашки, ще. Волошки, молодець, Каміла. Маки, так, добре. Діти, погляньте, в нас зараз буде задача назвати сусідів цифр між 1 і 3. Знайди, знайди сусідів 1 і 3. Так, так, 3. А 2 де буде? На якій квіточці? Так. Знаю, що ще? А це, діти, герб нашого міста. Ви бачите, на ньому знаходиться що? Ріг достатку. Погляньте, є герб. Герб міста. Погляньте, що ми бачимо? Сердечка, так. Кольору нашого прапора. І на сердечку є приклади. Ви бачите? Їх нам потрібно вирішити. 5 додати 2. Скільки буде? Скільки дорівнює? 7. 7. Знаходимо долоньку із цифрою 7. Вам потрібно з'єднати долонька із сердечком.